Доброї ночі. Як думаєте, що ми тут робимо? Кидаємо сніг, верніше згортаємо. Оце за сьогодні вже третій раз. Добряче закидай, десь сантиметрів по тридцять-двадцять. Зараз дев'ята година вечора, але до ранку буде капець, так що потрібно всі теплиці знову згорнути. Це тільки вийшов, пів теплиці прочистив. Так що нічка весела буде. <clears throat> Сніг іде. Ще у нас три теплиці чистить. Тому роботи багато. Ну і Ярик бігає. В хаті сидіти не хоче. Нудно йому. А тут весело, да? Ярюха? Ти як сніговик уже. <laughs> Добре, друзі, слідкуйте. Далі буде.